О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би обговорити тему, яку вже десь місяць розганяють то в ЗМІ, то в пабліках. Мова піде про підготовку до зими через відсутність електрохарчування підлоги країни. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розігрую техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам невеличкий звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Як ви всі пам'ятаєте, в минулому році у нас був блекаут, який влаштували москвопітеки. Я сподіваюсь, ви цього не забули. І не забули, як москвопітеки ціленаправленно обстрілювали електростанції, підстанції, водосховища, очисні та іншу інфраструктуру. Я сподіваюся, що ви ще не встигли забути, як деякі регіони України сиділи без світла тижнями, а то і більше, ну і без води. Це я говорю про неокуповані території, бо на окупованих територіях все набагато гірше. Там місяцями не було світла, води, їжі, зв'язку. І от пройшло трохи більше ніж півроку, може вже і рік, і найближчим часом усе це може повторитись. У мене, до речі, вже вимикають світло десь на півгодини, на годину, і отак приблизно неділі дві вже. Звісно, перший раз казали, що це перемикають лінію для нової забудівлі, але це вже два тижні відбувається. Виглядає так, наче держава почала економити електроенергію. Ну і от про те, що взимку знову буде блекаут, почали говорити. Нас починають попереджати про те, що взимку можуть бути знову відключення світла, газу та води. Я вам зараз не буду переповідати те, що кажуть в новинах. Думаю, ви і самі це бачили або читали такі новини. Особливо про те, що у нас начебто заборгованість по електроенергії. Але я бачу, що дуже багато українців розслабились. Хтось каже, що у нас вже така класна ППОшечка, плюс до зими ще привезуть і що ми повинні відбивати усі ракети. Так, безумовно, у нас, ну, дійсно класне П П О. Але є інші фактори, через які у нас можуть бути відключення світла, води і газу, і може бути поганий мобільний зв'язок. Це відео буде першим із невеличкої серії відео про підготовку до зими. А тепер пояснюю простими словами, чому навіть маючи потужне П П О, у нас можуть бути проблеми взимку. Для початку згадайте, які у нас були зими ще до повномасштабного вторгнення. Кожну зиму комунальники копають землю, щоб дістатись до труби, яка лопнула. Бо коли включають гарячу воду чи опалення, перед цим ми чекаємо, коли трясця сніг випаде і замерзне все.
І от ми маємо ситуацію. Труба замерзає, стискається, а потім включають гарячу воду або опалення, яка своїм гарячим потоком нагріває трубу, яка перед цим стиснулась через холод, і труба лопається. Воду виключають і починають копати землю, щоб замінити трубу. Намагаюсь пояснити максимально просто, щоб усім було зрозуміло. Комунальники можуть мене поправити в коментарях. Це щодо того, що можуть бути відключення води та опалення, особливо якщо ви живете в квартирі з такими старими радіаторами-батареями. Тепер щодо газу. Звісно, я не знаю, як буде цієї зими, але якщо ви не знали, ми не імпортуємо газ від москвопітеків. Є навіть сайт, який рахує, скільки днів ми не імпортуємо цей газ. Хоча, наскільки я пам'ятаю, московицький газ і досі проходить через Україну. Ми за це отримуємо гроші, але ми постійно зменшуємо ці обсяги. І, здається, в двадцять четвертому році закінчується цей контракт. Так от, взимку може бути слабкий газ або ж поганої якості, можливо, через те, що цей газ поступово замінюють на інший імпортований газ. Але проблема тут не в цьому. Якщо подумати логічно, взимку усі починають включати газові котли. Це здебільшого стосується приватних будинків та більш-менш нових квартир, в яких є газовий котел. І уявіть собі, більш ніж півроку ви не чіпаєте той котел, ну може на мінімалці, щоб була гаряча вода. А потім усі включають котли для обігріву квартири чи будинку. Це дуже потужне навантаження на газову систему, через що і може бути слабкий тиск газу, тобто котли можуть затухати. Те ж саме стосується і електрики. Взимку ми починаємо включати газові котли, які в більшості працюють на електриці, ну щоб запалювати газ і качати гарячу воду по квартирі чи будинку. Ми включаємо обігрівачі, які жруть, ох, мама не горюй, якийсь один найдешевший дуйчик може споживати два кіловата. Уявіть собі, коли в квартирі два обігрівача, плюс тепла підлога, плюс газовий котел. А тепер уявіть, що вся країна включає таку техніку, хоча більше ніж півроку не включали. Звичайно ж, енергосистема буде в шоці, як мінімум перші дні. Навіть з урахуванням того, що ми оновили підстанції, полагодили те, що було вщент зруйновано, все одно в перші дні можуть бути відключення. І не забувайте, поруч з яким сусідом нам доводиться жити. Москвопітеки завжди погрожують тим, що взимку ми усі замерзнемо без їхнього газу і без електрики. Я хоч і не ванга, але я впевнений, що вони знову почнуть обстрілювати наші електростанції, підстанції. І навіть з урахуванням того, що ми начебто підключились до ем, євроелектросистеми, москвопітеки все одно можуть створити нам проблеми. Ну от не можуть вони жити собі спокійно і нікого не чіпати. Вони постійно шукають способи для тероризування населення України та інших країн, які не хочуть бути під їх контролем. Тож до чого я це веду? Готуйтесь до зими. Я розумію, що я зараз виглядаю як якийсь свідок церкви апокаліпсису, але краще бути готовим до найгіршої ситуації, ніж потім сидіти без світла, газу та води. Звісно, не треба панікувати, але треба відноситись з розумінням до ситуації. Купляйте потихеньку зараз акумулятори, зарядні станції, інвертори, генератори, бо ціна на них зараз дуже впала. Воно ж зараз нікому так терміново не потрібно. Будьте розумнішими, купіть усе, що вам потрібно зараз, щоб не купляти це потім в паніці за завищеною ціною. Як це було минулого блекауту, коли генератори подорожчали в десять, якщо не в сто разів. Купіть собі декілька бутлів для технічної води та для питної води. Можливо, купіть собі газову плитку, ну, невеличку, такі, знаєте, типу для походів. Не забувайте і про свічки, вони зараз є всюди і по доступній ціні. Готуйтесь зараз, поки ціни адекватні, навіть якщо взимку буде все добре, якщо не буде такого масштабного блекауту, продасте все, що купили, або віддасте як гуманітарку для деокупованих територій, там таки завжди потрібно. Я начебто встиг підготувати ще в тому році, купив собі декілька А Г М акумуляторів, декілька звичайних автомобільних акумуляторів на всякий чорний день, зробив собі зарядну станцію типу EcoFlow, води набрав в бутлі і свічок накупив. А, і ще накупив сухого спирту, на ньому теж можна розігрівати їжу. А нещодавно я собі зробив ще одну станцію типу EcoFlow і спаяв маленький безперебійник для роутера, але про усе це більш розгорнуто я розповім у наступних відео. Не сподівайтесь тільки на державу, не будьте совками. Самі готуйтесь до найгірших сценаріїв, бо ми від них не застраховані. До речі, війна вважається нестраховим випадком. Ну, це так, якщо ви не знали. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, Де ж вони так сильно зашкварились? Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.